З банерів в очі мільйонів українців пильно дивиться лідер об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий. Мер Львова обрав собі об'єктивно непрохідне п'ятдесяте місце в списку. Слідство.Інфо дізнавалося, кого і за чиї гроші він веде у раду.
Кожна гривня, яка поступає на рахунок, публічна буде, і кожна гривня, яка витрачається, максимально публічна.
Хто фінансує «Самопоміч»? Це питання ми поставили першому номеру списку об'єднання Ганні Гопко.
Станом на зараз партію і нашу кампанію підтримують люди, які є в списку.
Якщо ви щось знайдете, кажіть, будемо реагувати.
Героїв у студію. Знайомтесь, Олександр Данченко, номер дев'ятий у списку. Торік заробив більше трьох з половиною мільйонів гривень. Звідки такі гроші? Данченко – генеральний директор компанії Data Group. Суму, яку пожертвував на партію, називати відмовився.
Для мене це питання приєднання до будь-якої партії і похід на вибори – це вже було дуже важке рішення, дуже важке рішення. Гроші тут не при чому. Зовсім не при чому.
Ще один гаманець партії і номер п'ятнадцять у списку Іван Мірошніченко. За минулий рік він задекларував дев'ятсот шістдесят тисяч гривень доходу. Чому Мірошніченко вирішив вкладатися в цю партію?
Одинаковые принципы, нас объединяют идеи, поэтому мы вместе.
А взагалі це дорого? Фінансувати партію?
Каждый финансирует настолько, насколько может.
Мірошніченко – аграрій, віце-президент Української зернової асоціації з дві тисячі п'ятого року. В його офіційній біографії на сайті «Самопомочі» безліч регалій. Однак деякі факти біографії Мірошніченко опустив. За даними Єдиного реєстру фізичних та юридичних осіб, ще донедавна він та екс-регіонал Олександрійської ради Анатолій Дорофеєв були засновниками фірми «Агродар ел те де». Нині нею офіційно володіють дві жінки з прізвищами Мірошніченко і Дорофеєва. А бізнес-партнер Мірошніченка тепер директор «Агродара ел те де» і хоче потрапити в парламент як самовисуванець. Ще одну ниточку, яка веде до регіоналів, ми знайшли у шостого номера «Самопомочі» Ірини Суслової. До об'єднання вона увійшла за квотою партії люстраторів «Воля». Донедавна Ірина була помічницею Дмитра Войцеха, екс-депутата Ірпінської міської ради від партії регіонів.
Я почала співпрацювати з Дмитром Войцехом, коли вже він не був членом партії регіонів. Ну, відповідно, ця інформація не відповідає дійсності.
Але він був в партії регіонів.
До того часу був, так.
Ви зараз не співпрацюєте?
Не співпрацюю.
Та повернімося до грошей. Пане Андрію, у вашій декларації двісті п'ятдесят чотири мільйони гривень. А звідки?
Я з дві тисячі восьмого року займаюся власним бізнесом.
Е, Частина з цих коштів була отримана мною на рахунок, да, е, у вигляді дивідендів.
Та навіть маючи такі статки, на передвиборчі усмішки Садового з банерів, Журжій каже, що гроші об'єднанню львівського мера не давав.
Я не він- не фінансував у вигляді грошей жодної гривні. Тобто все фінансування відбувалося у вигляді мого часу, часу моїх е, працівників, е, у вигляді волонтерів.
Ще один колега Журжія по юридичному цеху – Руслан Сидорович, номер двадцять один у списку. Його декларація теж вразила і теж сумою доходу. Торік юрист заробив двадцять три тисячі двісті три гривні, по тисячу дев'ятсот тридцять три гривні на місяць. Очевидно, у список об'єднання він потрапив не за свій високооцінений клієнтами професійний рівень. Гасло Самопомочі на цих виборах – «Візьми і зроби». Об'єднання зробило конкурентів, коли залучило до своїх лав найвідомішого комбата – очільника легендарного Донбасу Семена Семенченка. Щоправда, донедавна він був не зовсім Семеном. В редакцію «Слідства.Інфо» потрапили копії газети від двохтисячного року. На її сторінках ми зустріли знайоме обличчя. Виявляється, Семенченко ще тоді хотів потрапити у Раду, але не Верховну, а міську, Севастопольську.
Тут э, написано, что вы глубоко переживали развал Советского Союза. Уже поменялось как-то отношение?
Я ведь не знал Советский Союз, я учился в школе, я читал о нем в книгах Стругацких, про космические корабли, про полеты на Венеру. И для меня это было такое больше фантазия, чем реальность. К две тысячи четвёртому году для меня стала другая страна мечтой, Украина.
Очевидно, що під яскравою обгорткою нової політичної сили може бути ще чимало сюрпризів, і не обов'язково приємних.